Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняй скарбницю благ життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отже, продовжуємо катехизм, вивчення катехизму Католицької церкви, сторінка двісті двадцята, параграф вісімсот сімдесят перший. Христові вірні, ієрархія, миряни, життя, присвячене Богові. Вірні є ті, які, приєднавшися до Христа через хрещення, становлять Божий народ, беруть участь у Христовому священичому, пророчому і царському служінні і покликані виконувати кожний відповідно до свого стану місію, яку Бог довірив церкві виконувати у світі. Цитата з Другий Ватиканський собор. Декларація Ad Gentes. Між усіма вірними внаслідок їхнього відродження у Христі існує щодо гідності діяльності справжня рівність, силою якої всі співпрацюють у будуванні Христового тіла відповідно до власного стану і служіння. Відмінності, які Господь установив між членами свого, свого тіла, служать його єдності і його місії. Бо в церкві існує розмаїття служінь, але єдність місії. Христос довірив апостолам і їхнім наступникам завдання навчати, освячувати і керувати в Його ім'я і Його силою. Однак і миряни, будучи учасниками священичої, пророчої і царської служби Христа, беруть на себе у церкві і у світі свою частину того, що є місією всього Божого народу. Врешті є вірні, що належать до першої і другої групи ієрархії і мирян, які через сповідування Євангельських рад посвятили себе Богові і співдіють, зі, співдіють своїм особливим способом у спасенній місії церкви. І, і, ієрархічний устрій церкви. Для чого потрібне служіння в церкві? Христос сам є джерелом служіння в церкві. Він його встановив, дав йому владу і місію, напрям і мету. Цитата. Христос Господь, щоб пасти і завжди примножувати Божий народ, установив у своїй церкві різні служіння, скеровані на добро всього тіла. Служителі, які мають священну владу, служать своїм братам, щоб усі, що належать до Божого народу, осягнули спасіння.
Це цитата з другий документ Другого Ватиканського собору, Конституція Lumen Gentium. Як вірити у того, кого не чули, а як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Цитата Римлян десять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ніхто, жодна особа, жодна спільнота не може проповідувати сама собі Євангелія. Віра від слухання, цитата. Ніхто не може сам себе уповноважити проповідувати Євангеліє. Посланий Господом говорить і чинить не своєю владою, лише силою Христової влади, не як член спільноти, лише промовляючи до неї в ім'я Христа. Ніхто не може сам собі подати благодать, вона повинна бути дана й подарована. Це передбачає наявність служителів благодаті, які отримали від Христа владу і достоїнство. Від нього єпископи і пресвітери отримують місію і здібність. Пресвітери мають на увазі священники. Отримують місію і здібність, священну владу діяти в особі Христа Голови, а диякони силу слугування Божому народові, в дияконії богослуження, слова і любові у, у спільності з єпископом і його пресвітерством. Це служіння, у якому вони послані Христом, чинять і дають через дар Божий те, чого не можуть чинити і дати самі від себе. Церковна традиція називає священним таїнством. Служіння церкви передається окремим святим таїнством. Тут коротко говориться про те, що Христос передав цю владу і передає благодать через своїх наступників, єпископів і священників, що жоден єпископ і священник не діє в своєму імені, а завжди діє в імені Ісуса Христа, і та благодать, яку вони отримали від Христа, вони також її дають іншим, передають іншим людям. Зі сакраментальною природою церковного служіння внутрішньо пов'язаний її службовий характер. Бо ж цілковито залежачи від Христа, який дає місію і владу, служителі справді є слугами Христа Ісуса, подібно до Христа, який для нас добровільно прийняв вигляд слуги. Оскільки слово і благодать, служителями яких вони є, належить не їм лише Христові, який їм довірив їх для інших, вони добровільно стануть слугами всіх.
Так само зі сакраментальної природи церковного служіння випливає його колегіальний характер. Справді, від початку свого служіння Господь Ісус установив дванадцятьох апостолів як паростки нового Ізраїля і водночас початок священ... священної ієрархії. Вибрані разом, вони також послані разом, а їхня братерська єдність буде служити братерській єдності всіх вірних. Вона буде наче відблиском і свідченням єдності Божих осіб. Тобто Божих осіб, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому то кожен єпископ виконує своє служіння в лоні єпископської колегії в єдності з римським єпископом, наступником святого Петра і головою колегії. Священники виконують своє служіння в лоні єпархіального пресвітерства під керівництвом власного свого єпископа. <coughs> Врешті, до сакраментальної природи церковного служіння належить і його особливий особовий характер. Хоча Христові служителі діють разом, водночас вони завжди діють також як особистості. Кожен з них покликаний особисто «Ти йди за мною», цитата. Щоб бути у спільній місії особистим свідком, який особисто несе відповідальність перед тим, хто посилає, діючи в його особі і для осіб. Хрещу тебе в ім'я Отця, причащаю тобі. Цитати. Сакраментальне служіння в церкві є отже службою, яка виконується в ім'я Христа. Її природний характер є персональний, а форма колегіальна. Це підтверджується зв'язками між єпископською колегією та її головою, наступником святого Петра, і відношення між пастирською відповідальністю єпископа за свою єпархію і спільною турботою єпископської колегії про Вселенську церкву. Колегія єпископів і її голова римський архієрей. Христос, установляючи дванадцятьох, надав їм форму колегії, тобто сталої групи, на чолі, а на чолі її поставив Петра, вибраного з-поміж них. Так як святий Петро і інші апостоли за установою Господа утворюють єдину колегію апостолів, подібно і римські архієреї, наступник Петра і єпископи, наступники апостоля, встановлюють єдине ціло. Господь одного тільки Симона, якого він назвав Петром, учинив скелею для всієї церкви, для своєї церкви. Йому він дав ключі від неї, його Господь установив пастирем над усім стадом. Але цей дар зв'язувати і розв'язувати, даний Петрові, був також безсумнівно даний і колегії апостолів у єдності зі своїм головою. Ця пастирська місія Петра та інших апостолів належить до підвалин церкви. Він продовжується в єпископах під головуванням римського архієрея. Верховний архієрей, єпископ римський і наступник святого Петра, є постійним і видимим началом та основою єдності, яка пов'язує між собою і єпископів, і безліч вірних. Римський архієрей силою свого служіння, тобто папа, Рим силою свого служіння як Христового намісника і пастиря всієї церкви має у церкві повну, найвищу і універсальну владу, яку він завжди може вільно здійснювати. Колегія або єпископський собор має владу лише тоді, коли вона об'єднана з римським архієреєм як зі своїм головою. Як така, ця колегія також має найвищу і повну владу у церкві, але може виконувати цю владу лише за згодою римського архієрея. Колегія єпископів виконує свою владу над усією церквою урочисто на Вселенському соборі. Немає Вселенського собору, якщо його як такого не затвердить або принаймні не схвалить наступник Петра. Своїм численним складом ця колегія виражає різноманітність та універсальність Божого народу. Об'єднана під одним головою, вона виражає єдність Христового стада. Окремі єпископи є началом і фундаментом єдності в їхніх єпархіях. Як такі, вони виконують свою пастирську владу над тою частиною Божого народу, яка їм довірена, з допомогою священників і дияконів. Але кожний єпископ, як член єпископської колегії, повинен піклуватися всіма церквами. Це вони, єпископи, чинять добре, керуючи передусім власним церк... власними церквами як частиною Вселенської церкви, причиняючися таким чином до добра цілого містичного тіла, яке також є тілом церкви. Така турбота хай поширюється особливо на вбогих, переслідуваних за віру, а також на місіонерів, які трудяться по всій землі.
Сусідні єпархії, які мають однорідну культуру, утворюють церковні провінції або більші об'єднання, названі патріархатами чи округами. Єпископи цих об'єднань можуть збиратися на синоди чи провінційні собори. Так само і єпископські конференції можуть сьогодні успішно причинитися різними способами до конкретного здійснення духу колегіальності. Місія навчати. Єпископи зі священниками, своїми співробітниками, своїм першим завданням мають проповідувати Божу Євангеліє всім людям, згідно з наказом Господа. Вони є провісниками віри, які приводять нових учнів до Христа, автентичними учителями апостольської віри, уповноваженими владою Христа. Щоб утримати церкву в чистоті віри, переданої апостолами, Христос, який є правдою, хотів уділити у своїй церкві участь у, влас... у своїй власній непомильності. Через надприродне чуття віри Божий народ непохитно триває у вірі під проводом живого учительського служіння церкви. Місія учительського служіння пов'язана з остаточним характером союзу, укладеного Богом через Христа зі своїм народом. Учительське служіння повинно захищати його від помилок і слабкостей, гарантувати йому об'єктивну можливість безпомилково визнавати правду віри, правдиву віру. Отож, пастирська місія учительського служіння покликана пильнувати за тих, за тим, щоб Божий народ перебував у правді, яка визволяє. Для виконання цього служіння Христос дав своїм пастирям харизму непомильності в справах віри і моралі. Виконання цієї харизми може мати різні форми. Цю непомильність силою самого свого служіння посідає римський архієрей, голова колегії єпископів, коли він як верховний пастир і учитель усіх вірних, якому доручено утверджувати своїх братів у вірі, оголошує вирішальним актом учення, що стосується віри і моралі. Непомильність, обіцяна церкві, є також і в колегії єпископів, коли вона разом із наступником Петра виконує своє найвище учительське служіння, особливо на Вселенському соборі. Коли церква через своє найвище учительське служіння пропонує щось до вірування як об'явлене Богом і як науку Христа, ці визначення треба прийняти в послусі віри. Ця непомильність поширюється на цілу спадщину віри Божого об'явлення. Божа допомога дана також наступникам апостолів, які навчають спільно з наступником Петра, а особливим способом єпископові Римськові, пастиреві цілої церкви, коли не формулюючи непомильного визнання і не висловлюючись вирішальним актом, вони пропонують, виконуючи своє звичайне учительське служіння, учення, яке веде до кращого розуміння об'явлення у справах віри та моралі. Цьому звичайному навчанню вірні повинні виявити релігійний послух свого духа, який хоч відрізняється від послуху віри, але є його продовженням. Тут трошки поясню. Отже, Христос дав владу наступникам своїм апостолам і Петрові, як головою серед апостолів, уряд навчати. Завданням того уряду навчати – це тримати у знанні, так, щоб тих всіх вірних, щоб вони не помилилися у своїх судженнях і думках, щоб вони завжди перебували у правді, яка їх визволяє. Отже, Папа Римський із колегії єпископів має право непомильності у справах віри і моралі. Тобто, коли папа говорить, що є, наприклад, догмат про Пресвяту Трійцю, так, разом з єпископом каже, що є, існує якийсь догмат, чи існує якась правда віри, означає, що вони є непомильними в цьому своєму вислові, так, в цій своїй науці. І усі вірні мають це прийняти як е, прийняти в послусі віри. Але є також певна наука, яка не є обов'язковою для прийняття, але яка може бути м, корисною для того, щоб краще зрозуміти основи християнської віри. Отже, це, це навчання вже є, не є обов'язковим для сприйня, для, для послуху, але воно є те, яке е, допомагає нам знайти, е, знайти правду віри. Отже, бачимо, що є те, що є обов'язково для сприйняття віри, і те, що є як навчання, яке допомагає, яке кожен собі сприймає е, згідно свого розуміння, так, Бога і, і, і християнської науки. А, і це навчання, яке краще є для кращого розуміння об'явлення у справах віри та моралі. Ось, щоб ви трошки розуміли з цього, що є такі дві категорії, які є обов'язкові, які є просто як порада для того, щоб краще зрозуміти. Наступна місія освячування. Єпископ є також служителем благодаті найвищого священства, зокрема в Євхаристії, яку він сам здійснює або приношення якої забезпечує через священників своїх помічників. Бо Євхаристія є осередком життя єпархії. Єпископ і священники освячують церкву своєю молитвою і своєю працею, служінням слова і святих таїнств. Вони освячують її своїм прикладом, не як пануючи над вибраним, а бувши зразком для стада.
Вони саме так. Вони разом зі стадом, яке їм довірене, приходять до вічного життя. Уряд служіння. Єпископи, керуючи, керують довіреними їм єпархіями, як намісники або післанці Христа, своїми порадами, заохоченнями, своїми прикладами, а також силою свого авторитету і виконуванням своєї святої влади, яку вони повинні виконувати для будування у тому ж дусі служіння, як і в їхнього учителя. Влада, яку, якою вони користуються особливо в ім'я Христа, є владою власною, звичайною і безпосередньою, хоча її здійснення в кінцевому підсумку визначається найвищою влади, найвищою владою церкви. Але не треба вважати єпископів за намісників римського архієрея, звичайна і безпосередня влада якого над цілою церквою не скасовує, а навпаки утверджує і захищає їхню владу. Така влада повинна здійснюватися у єдності з усією церквою під проводом римського архієрея. Взірцем і формою пасторської місії єпископа хай буде добрий пастир. Свідомий своїх слабкостей, єпископ може співчувати незнаючим і заблуканим. Нехай він не відмовляється вислухати своїх підлеглих, а опікується ними як справжні, справжніми своїми дітьми. Що ж до вірних, то вони повинні бути єдиними зі своїм єпископом, як церква з Ісусом Христом і як Ісус Христос із Отцем своїм. Цитата. «Ідіть усі за єпископом, як Ісус Христос за Отцем, а за пресвітерами, як за апостолами. Що ж до дияконів, то шануйте їх як заповідь Божу. Нехай ніхто без волі єпископа нічого не чинить з того, що стосується церкви». Це цитата Святий Ігнатій Антіохійське послання до смирнян. На сьогодні буде усе. Якщо є якісь питання чи побажання, то кажіть.
У мене питання, тобто виходить, що Східна церква, вона ну, не зовсім повноцінна, бо в них немає цього от римського архієрея, виходить, так?
Ну, десь, десь так би мовити, так, але, наприклад, є східні церкви, наприклад, як наша. Так, ми теж східна церква. Є двадцять одна східна церква чи двадцять дві, які з'єднані з римським архієреєм, з папою. Усі інші не з'єднані, але східні церкви, так би мовити, вони не хочуть визнавати того, що навчає Західна церква, якраз в питаннях примати папу, першинства папи.
І тут якась така загвоздка існує, та, так би мовити, вони не є під проводом намісника Петра.
Але свого вони не вибирають, так же ж?
Як як?
Ну, с- м, типу, в них не, не, не відбувається цих от виборів свого головного.
Ну, патріарх, в них є, є п'ять патріархів, так?
Е, ну,
Ну, найголовніших таких. Вони обирають свого патріарха. Якщо їхній патріарх в єдності з римським архієреєм, значить все добре. А якщо ні, значить ну, трошки не зовсім добре. Що, зрозумів? Чи є ще якісь питання? Тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородиця, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Всім дякую за спільну можливість катехизації. Всім гарного вечора, мирного неба, приємних снів, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, добраніч ангеликів на ніч. Завтра двадцять перша молитва Вервиці, десята літургія. Якщо Бог дасть, то за тиждень зустрінемося також о двадцять першій тридцять на нашу катехизацію. Усім дякую, Христос хрещається. До зустрічі.
Річці Йордан. Дякую за гарні побажання навзаєм. Добраніч.
Дякую, Віктор, добраніч.
Дякую, отче, за молитву, за науку.
Дякую, пані.
Добраніч, спокійної ночі.
Дякую, добраніч, дякую.
Як там дорога до церкви? Нормально вже?
Я сьогодні навіть не їздив до церкви. Вже завтра поїду.
А, бо як там їхати завтра?
Та я думаю, ну, в місті дорога трошки в місті заїжджав, то більш-менш ніби нічого дорога в місті. А там завтра зранку підсиплю піском, там пісок є, то я вчора, я тоді позавчора підсипав, то завтра ще підсиплю піском. То трошки вже сніг впав, то воно вже трошки легше буде, бо то позавчора було там чистий голольот.
Добре.
Так що буде, буде нормально. Там трошки прочистили, бо в місті трохи чистили, а бачу, що в Путиці взагалі дорогу не чистили.
Все, дякую за молитву, за навчання. Всього щасливо вам.
Дякую, дякую, сестричко, дякую.
Мгм. Всього, па-па.
Все щасливо. З Богом дякую. Всім дякую, добраніч, Христос хрещається.
В річці Йордан.